Всім привітики! З вами Віра Мейпл, і сьогоднішня тема мого випуску – це де можна непогано одягнутися в Канаді. Всі ті, хто приїдуть в Канаду, відповідно, треба буде доволі тепло одягнутися, так як наступає зима. А зима у нас дуже вітряна. Не можу сказати, що вона холодна, але дуже слякотна і вітер дуже холодний. Такий, що він вас просто, знаєте, він на вас дує і таке враження, що дикий стачок продуває. Саме по цій причині вам потрібно одягатися слоями, тобто шарами потрібно а, непогано одягатися. І а, сьогодні я покажу вам декілька магазинів, де ви можете непогано одягнутися, пристойно, за доволі невеличку суму по канадським міркам, знову ж таки. Я буду показувати вам різні цінові категорії. Саме собою ми починаємо з бюджетного варіанту. Це такі магазини, як Marshalls, Winners. Ну що ж, погнали дивитися перший варіант, і це магазин Marshalls. Отже, магазин Marshalls – один з найпопулярніших магазинів в Канаді, середньої зланки. Ціни тут доволі доступні навіть для приїжджих людей, тим більше для канадців. І сьогодні я вам хочу показати, як потрібно одягатися взимку і на які речі потрібно звертати увагу. Ну що ж, поїхали дивитися. Let's go! Отже, я вам рекомендую звернути увагу на фірму, називається Cougar. У них зазвичай водонепроникне взуття, воно ідеально підходить на зиму в Канаді. Давайте подивимося, скільки вартує. Отже, сімдесят дев'ять і дев'яносто дев'ять центів. Не забуваємо, потрібно ще додати тринадцять відсотків податок. Тобто такі вам взуття, грубо кажучи, обійдуться там о, в дев'яносто доларів. Підошва у них резинова. Навіть помітьте, тут дуже чітко написано Comfort, Comfort Rating мінус двадцять чотири, тобто на погоду, коли буде мінус двадцять чотири. Не забувайте, в Канаді, якщо температура мінус двадцять чотири, це не означає, що по відчуттям будуть ті самі двадцять чотири градуси. Це може бути і мінус тридцять, і мінус тридцять п'ять. А взимку у нас два тижні, а буває таке, що взагалі мінус сорок. Тому такого типу взуття вони необхідні вашому повсякденному гардеробі. От той самий Cougar. Знову він. Але мені просто сподобався колір. Я, чесно скажу, я взагалі не люблю такого стилю взуття зимове. Але я знаю, що в Канаді необхідно таке носити, тому що у нас багато солі. Сіль роз'їдає повністю підошву, тому обирають саме такого типу взуття на зиму. Ще дуже тепло. От я вперше, знаєте, руку протягнула. Тобто це взуття дійсно тепле, воно повністю з кожушком, а розмір вісім. І вартість, де тут у нас була вартість, ось вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто з податком будуть всі сто доларів. Ще такий варіант Santana Canada Pro Dry, як ви бачите, а, значить, знову ж таки, водонепроникні. Дуже уважно читайте етикетки, тому що ви бачите, тут написано навіть при температурі мінус тридцять, Можна носити ці взуття, тобто вони теплесенькі, водозахисні, водонепроникні, захищають від вітру. Саме собою вони взагалі не стильні, ну, при цьому всьому дуже навіть практичні. Ціна сто сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Дивіться, я ще знайшла теж непоганий варіант. Ось таке взуття. Я знаю, що виглядає воно не дуже привабливо, але в Канаді, якщо ви ходите на зупинку автобусну, якщо ви пересуваєтесь метром, то вам обов'язково потрібне такого типу взуття темного кольору, чорного. Отже, ціна сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, знову, як і інші фірми, водонепроникні, резинова підошва, тобто все те саме, але от такі приємненькі. Температура тут написано мінус, при мінус двадцять. Дивіться, я знайшла варіант угі високі. Звичайно, не чорного кольору, але все рівно доволі симпатичного, приємного а, кольору. Вони доволі теплесенькі. І щоб ви розуміли, вони на суперзнижці, всього-навсього шістдесят доларів, тобто з податком сімдесят. Подивіться, яка красота. Я знаю, що угі трішечки дешевше продаються, ніж в Україні. Це сто процентів. На мені знаходиться той самий другий шар. Тобто це повинна бути легка курточка і бажано з чимось начинена, тобто утеплення повинно краще бути качки чи ще а, щось теплесеньке, щоб, грубо кажучи, якщо ви підете на хайк, а вам буде, в принципі, тепло. Так, на мені знаходиться канадська фірма, вона називається Lola, я її дуже люблю. І тепер подивіться, як класно її можна скласти. У мене є такий малесенький мішечок, тобто вам буде дуже зручно кинути таку курточку десь собі в рюкзачок чи в, в машину, і вона займає мінімум місця. Тобто така курточка необхідна, це must-have курточка в Канаді, тому що раз, ви її можете одягати осінню, так, як накидочку, от як я зараз роблю, навіть коли дощ іде, ви не замерзнете під футболочку. І по-друге, коли ви будете кататися на сноуборді чи взагалі а, йти на прогулянку взимку в Канаді, то це буде вашим, а, можливо, навіть третім шаром. Так, ось така курточка схожа на мою, навіть е, чуть-чуть довша. Але найцікавіше, що я знайшла, що це повністю поліестер. І я вам таку, здавалось би, дуже схожу курточку не рекомендую. Поясню чому. Тому що складники тут тільки поліестер, тобто нема ніякої начинки, вона не утеплена. Та краще таку курточку не куп-, не купувати. От написано поліестер сто відсотків, тобто вона нічим не утеплена. Тобто це така накидочка, а ви шукаєте і накидку, і те, що, в принципі, чуть-чуть зігріває. Знайшла робочий варіант. На превеликий жаль, не написано, що а, тут є пух а, качиний, так? Але я бачу, і вони тут спеціально його додали. Тобто вона така, як і у мене, легесенька, але при цьому всьому вона утеплена.
Я знаю, що чорний не дуже, скажімо, класний колір осінню. Ну, взимку може бути непоганим варіантом, так що... Бо, наприклад, на цей другий слой одягаю теплий шар. Ну, дуже гарна, дуже приємна, легесенька. Зараз я вам ще продемонструю, як вона класно складається на іншій курточці. Завжди під рукою така легенька курточка, яка ще і гріє. Якщо там якийсь дощ, ви завжди можете накинути, якщо вам холодно. Ця курточка легесенька, при цьому всьому тут навіть було б написано, що в мінус шістнадцять її можна одягати. Фактично з вас оберігає від вітру. Написано, що водозахисна, а воно то так, але я вам скажу, якщо буде лити дощ, то ви самі розумієте, ви намокнете. Що ж, я знайшла таку, такий цікавий плащ, саме собою це на осінь. Карт Лагерфельд, виглядає дуже модно. Я закрила, зараз вам відкрию, покажу, так, наприклад, з моїм платтям виглядає. Хотілося б, звичайно, сюди чуть-чуть довшу довжину. Взагалі було б ідеально, як на мене, виглядає дуже модно. Це не натуральне, а штучне хутро. Карт Лагерфельд, от таке вам. І вартість я вам не сказала, шукаємо вартість. Це є красоти, це сто сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто це сто шістдесят доларів. Ви знаєте, смішні гроші за таку модну штучку для модниць. Ось, наприклад, для теплого слою я знайшла декілька варіантів. Ось, наприклад, теплесенька кофточка. Там дуже хороший набір, тобто складники, гарненький білесенький колір. Всього-навсього за п'ятдесят п'ять доларів. Дивіться самі, але це фінальний розпродаж, тобто повернути назад цю кофточку ви не зможете. Тобто, коли ви її міряєте і думаєте, брати чи не брати, ви повинні вирішити. Тобто поверненню вона не підлягає, ця кофточка. Так, по складникам, склад у нас тут п'ятдесят два відсотки акрили, вісімнадцять відсотків поліестер, вісімнадцять відсотків найлон, десять відсотків вол, це у нас шерсть і два відсотки спандекс. Тобто хороший набір, вона, скоріше за все, вас навіть, скажімо так, не буде кусати. Але спочатку я її побачила на вішалці, і мені ця кофта взагалі не сподобалась. А зараз я її одягнула на себе, і, знаєте, вона виглядає доволі модно. Я розумію, що не для катання на сноуборді, тобто не, скажімо так, не для спорту ця кофта, але все рівно, скажімо так, в повсякденному житті виглядає дуже стильно, цікаво і взагалі, як на мене, непоганий такий варіант під, під якісь джинси, під штаніки, навіть під, під якусь вузьку спідницю вона теж а, ця кофта підійде. Класна, всього на п'ятдесят п'ять доларів. Оцініть самі, мені дуже подобається. Так, важливо, що в Канаді обов'язково мати хороші е, рукавички. Тобто я вам рекомендую не просто одягати теплі рукавиці, от, наприклад, як оці, хоча ці із додатковим утепленням, а саме mittens, варежки, ось такі рукавички, а, ніж просто там на п'ять пальців а, рукавиці. Поясню чому, тому що таким чином більше тримається тепло в руці. І знаю по собі, так як я катаюсь на сноуборді, я завжди обираю а, ці mittens, то а, варежки. А, обожнюю їх, як ви бачите, тут непоганий вибір. А, зараз подивимося. От, наприклад, ці з додатковим утепленням, хоча це і не варежки, але все рівно, а, думаю, вони тепліші. двадцять чотири дев'яносто дев'ять з податком, це у нас десь буде близько тридцяти п'яти доларів. Ось, наприклад, прямо поруч є такі от схожі на мої. А, ось, ось дивіться, такий варіант. шістнадцять дев'яносто дев'ять коштують, податок. Ось, дивіться, симпатичний варіант. Мені подобається. Але я б з-, от ці дуже, скажімо так, легенькі, я би взяла все-таки більше такого формату. Повірте мені, реально в Канаді дуже холодно взимку, особливо вітряно. І саме по цій причині обирайте хороші рукавиці. Я ходжу по вулиці, а в рукавицях, в яких я катаюсь на сноуборді, що ви розуміли, настільки мені холодно. Не забувайте, я ще такий мерзляк конкретний, а, тому <laughs> я так одягаюся. Тому, дівчата, хто з вас мерзляки, як я, а, обов'язково беріть теплі рукавиці. Купуйте. Сумок тут завжди великий вибір. Вибирай, які хочеш сумки, і великі, і малесенькі. Ось ця, наприклад, така цікавенька, погодьтесь. Ммм, яка красота. сімдесят доларів. У, просто красотень, made in Italy. Анна Паоло. Дуже гарно, дуже красиво, стильно. Такий стильний бочонок. Дивіться, отакий гарненький класичний варіант. Це у нас Guess. Коштує сто сорок плюс податок. Я розумію, що мій, під мій спортивний одяг так собі виглядає, але все рівно, знаєте, під якесь платячко сумочка гарненько виглядає. Я, чесно кажучи, невеликий прихильник Guess, не люблю цю фірму, але бачу, що ця сумочка така, нічого така. А, чесно кажучи, нормально, гарненько відкривається, така, знаєте, для телефону, кошельку, така середнього розміру, мені подобається, чесно скажу. І колір такий, якраз осінній, на осінь можна одягати з тренчем. Ну, така симпатична сумочка, погодьтесь, гарненька. Наприклад, нічого такий варіант, Calvin Klein, класична сумочка, дуже гарненька. Знаю, що під мій спортивний одяг все так собі виглядає, але все рівно, мені здається, нічого така а, середнього розміру сумка. Е, тобто вона вже оцінена, вона була в магазині за двісті вісімнадцять доларів. Так, і прийшла вона в Marshalls.
Сюди вона стала коштувати вже сто десять. Тобто, як взагалі працює Marshalls, Winners, тобто це фактично а-ля стиль аутлету, тобто те, що не продалося в магазині, а там Calvin Klein приходить сюди, вже цей магазин їх оцінює і виставляє набагато дешевшій ціні. Ось тому, в принципі, і по цій причині Marshalls такі популярні серед канадців, бо ті, хто, наприклад, не готові тратити там триста доларів на сумку, вони завжди можуть прийти в магазин Marshalls і ті самі бренди купити тут за деш... по дешевшій ціні. Сумка побільше, думаю, така можна навіть на роботу ходити з нею. Скільки це вона нас коштує? Було сто вісімнадцять, а зараз взагалі, як ви бачите, якихось сімдесят доларів. Я думаю, що це не натуральна шкіра за таку ціну, але все рівно вона така всередині багато відділень у ній. Така симпатична. Це е, Джесіка Сімпсон. <laughs> Хто знає, така співачка, це її бренд. Ну, взагалі сумка, нічого така. Знайшла сумочку шкіряну з таким от значком Баратіоні. Ціна її сто десять доларів, але це вже шкіряна сумка, дуже елегантна. Може, хтось із такою на роботу може ходити, що треба закинути не так багато речей, дуже гарненька. Як на мене, дуже симпатична сумочка. Що скажете? В Marshalls теж непоганий вибір зимових носочків. А зараз вам покажу декілька варіантів. Звертайте увагу на того, що зроблені ці носки. Чим тепліше, тим краще. Ви хочете грітися взимку, не мерзнути. Тому будемо шукати максимально теплі. А я знаю, що, наприклад, там Made in Italy зазвичай в них кращі склад-, складові, там, з шерсті, от, наприклад, з кашеміру. Made in Italy. Дивимося, скільки коштує. Тобто вийде двадцять п'ять доларів, в принципі, непогана ціна. Що це у нас? Коламбія, наче теж вважається непоганий варіант. чотириста п'ятдесят п'ять. Що вони там? А так, тут такий непоганий мікс, ви бачите? Тобто, в принципі, можна теж брати. Кашемір бленд теж хороший. Made in Italy. Один розмір, світлесенький. О, бачите, тобто шерсть тридцять сім відсотків, нейлон, віскоза. Кашемір хороші склад-, складники є за ті самі двадцять п'ять доларів. Тут дуже багато Made in Italy. Merrell – це от фірма, яка робить спортивні кросівки. дванадцять дев'яносто дев'ять. Ну, ну, трошечки гірші складові. Ну, тобто, ви бачите, вибір тут величезний, можна вибирати, дивлячись, які вам подобаються. Но я вам рекомендую брати з натуральних Там шерсті вибирати, там щось з якихось теплих тканин, що ви грілися взимку. Хочу вам показати такий цікавий варіант. Це казаки. Я знаю, що це outside of topic, ми говоримо про зимове взуття, але все рівно хочу вам показати, що в Marshalls бувають цікаві, гарненькі варіанти. А ви можете прийти за зимовим взуттям, але купити щось і на інший сезон. Такі будуть коштувати казаки сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять до податку. З податком це у нас буде дев'яносто доларів. Але, знаєте, влітку буде дуже гарно дивитися під і джинси, а, і, ну, не влітку, скажу, на початках осені можна красиво їх одягати і комбінувати з одягом. Дивіться, самі ось такі прекрасні кросовки обійдуться вам вісімдесят доларів. Просто подивіться, яка красота, яка підошва гарненька, стильна, модна. Skechers. Дивіться, ось такі, наприклад, Skechers всього-навсього за шістдесят доларів. Подивіться, вони як, як тапочки. Фірму Skechers я її дуже люблю особисто. Класні. І підошва теж така цікавенька. Непоганий варіант. Знайшла дуже красивий осінній варіант. Кросовки будуть підходити класно під мій тренч. Всі ці деталі виконані в помаранчевому кольорі, підошва дуже красиво. І це всього-навсього за якісь там п'ятдесят п'ять доларів, ну просто красота. Так, кросовки можна теж знайти хороші в Marshalls. Ми завершили нашу прогулянку по Marshalls. Я підсумую коротко. Ми подивилися на зимове взуття, на курточку, другий шар або ж третій, зимове взуття також. Ми також подивилися на те, які можна сумочки вибрати. Підсумуючи, можу сказати, що в Marshalls все-таки є чуть-чуть кращі марки вищої цінової категорії. При тому всьому вони коштують, як, наприклад, у Віннерсі. Отже, це цікавий магазин. А насправді тут а, хороші речі за а, низьку ціну, просто вони розлітаються. Канадці обожнюють магазин Marshalls і Winners. Саме по цій причині показую. Тут можна знайти хороші речі, але знову ж таки їх дуже швидко розбирають, тому вам потрібно, скажімо так, прийти і ціленаправленно обирати ту чи іншу річ, особливо взимку. Будьте готові, у нас в Канаді зима сувора, холодна і вітряна. Тому ви повинні думати про те, як одягнутися слоями, шарами, так, щоб вам було тепло. Отже, після Marshalls ми відправляємося в Winners. Ходімо, подивимося, що там є цікаво. Ну що ж, ми знаходимося в нашій другій локації, і це магазин Winners. Let's go, погнали, будемо дивитися, що там гарненького можна знайти. Давайте подивимося, що такого унікального є в Віннерсі і а, що на зиму можна тут купити.
Дивіться, дитяче взуття Cougar за дев'яносто доларів. Доволі дешево. Так, от подивіться, які навіть гарненькі чобітки за вісімдесят канадських доларів. Не забуваємо, це ми рахуємо все в канадських доларах, не в американських. А то я часто бачу, люди е, думають, що це американські долари. Ні, це канадські. Ми в Канаді. <laughs> Так, цікаво, що я знайшла непоганий варіант. Я більше люблю а, зимовий формат е, такого плану, тобто довгі чобітки, щоб всередині було теплесенько. Це мій варіант. Ось, дивіться, тут все тепло. А, так, що тут, з чого він написано? Поліестер, тобто це не натуральне хутро. Дуже жалко, тому що виглядало доволі теплесенько. Так що краще такі не, не брати, хоча написано, що воду не проникні. Ось знайшла варіант цікавий. Ось ціні написано, що зі шкіри. А, ціна у нас на таку красоту, просто натуральні, а, шкіряні, а, самі звичайні, восьмий розмір. І таке добро, я бачила там одним словом сто доларів, вибачаю, взяла не ту ножку. Ще цікавий варіант, в принципі, можна взимку носити таке взуття. А, навіть вони тут пишуть, що на температуру мінус двадцять можна одягати. Всього-навсього коштує вісімдесят доларів. Єдине, що хотілося б, щоб було взуття чуть-чуть вище, щоб воно, скажімо так, зігрівало і вашу лодижку. Ну, загалом, скажімо так, я не люблю такий стиль, але я знаю, що багато людей обожнюють такий стильок. Ось, ну і знову ж таки фірма Cougar, вибачте, фірма Cooper, Канада, дуже така популярна і в них непогане зимове взуття. Так, значить, самі звичайні отакі чорні джинси, сімдесят доларів. Ну, самі звичайні, нічого такого екстра. Ну, нормально. Але дуже просто. Мені, чесно кажучи, такі не дуже подобаються. Я не люблю таку простоту, хоча інколи вона і потрібна.
А я вже знаходжуся в Домініканській Республіці, знімаю для вас наступне відео про те, як люблять канадці відпочивати і як саме вони роблять це тут, в Домініканській Республіці. Надіюсь, що вам мій контент про те, як правильно одягатися зимою в Торонто, сподобався, і ви залишите свою вподобайку, підписуйтесь на мій канал, тому що буде багато цікавого контенту. Люблю вас і до наступного відео. Всім па-па!